Привіт! Пропоную на ваш розгляд глибокий психологічний аналіз звернення президента України щодо так званих 28 пунктів, які йому передала американська сторона. Авторка Ольга Колесниченко, громадська діячка з Ізмаїла, застосовує методи профайлінгу, щоб показати, як у промові президента використані психологічні маніпуляції від створення штучних дилем і перекладу відповідальності на зовнішні обставини до емоційної ескалації та героїзації. Цей розбір допоможе краще зрозуміти, які прийоми комунікації стоять за словами влади і як вони формують суспільну реакцію.
Коли сьогодні я відкрила звернення президента щодо 28 пунктів, які йому передала американська сторона, я зловила себе на відчутті, знайомому ще з 2021 року. Саме тоді я вперше почала дуже уважно слухати кожне слово у його промовах. У 2018 році я пройшла базовий курс профайлингу в Одеській школі профайлера – школа профайлінга. Потім Сергій і Лариса приїжджали до Ізмаїла, і я повторила курс уже глибше. А в кінці 2021 року, під час карантину, прослухала розширену онлайн-програму. У той самий період я почала навчатися на медіатора, працюючи з техніками мовної поведінки, конфліктної динаміки і психології впливу. Я не позиціоную себе як експерта, але ті базові інструменти, які я вивчала, змінили спосіб, у який я слухаю публічні звернення. Саме тоді, у 2021 році, я вперше помітила, що в промовах президента з'явилася дуже специфічна структура. Не просто політичні меседжі, а певна логіка впливу. Вона працює не стільки через зміст, скільки через форму подачі і емоційний стан, у який слухача вводить ця подача. Пам'ятаю, як сказала тоді друзям фразу, яку досі пам'ятаю. Хтось у команді президента захоплюється профайлингом. Певні прийоми повторювалися настільки часто, що я почала звертати на них увагу. Йдеться про те, що умовно називають психологічними воротами. Ті мікромоменти, коли людина стає більш чутливою ж до меседжу, ніж у звичайному стані. Коли я подивилася промову вперше, в мене був ступор. Перше, що відчуло тіло – ми всі помремо, все приречено, всі двері зачинено. Це було чисте відчуття страху і безвиході. І саме через цю емоційну реакцію я зупинила відео і почала читати текст по словах, по фразах. І вже під час читання я побачила структуру, яка впливає на сприйняття і створює певний емоційний фон і підштовхує до потрібного висновку.
Тому, розкладаючи текст, мені хочеться показати, наскільки нами зараз маніпулюють. І як саме в цій промові президент намагається зняти відповідальність із себе і перекласти її на нас.
Тож розглянемо по пунктах. Перше. Загальна мета звернення. Це не інформування, це психологічна підготовка суспільства до важкого рішення, яке ще не озвучене, але вже укладене в рамку неминучості. Уся структура промови спрямована не на те, щоб щось пояснити, а на те, щоб зняти відповідальність із влади, перекласти її на обставини, ввести людей у стан розгубленості, де будь-яке рішення влади видається єдино можливим. Це класика кризової політичної психології. Друге. Ключова маніпуляція номер 1 – дилема без вибору. Його формулювання: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні 28 пунктів, або важка зима. Це називається manufactured dilemma – штучна дилема. Психологічний прийом, коли людині нав'язують два варіанти. Обидва погані, але справжнього третього варіанту не дають. У реальності завжди є більше можливостей, але подача така, ніби вибір вже зроблено між поразкою і ще більшою поразкою. Чому це маніпуляція? Людину ставлять у позицію меншого зла. Коли суспільство вже втомлене, воно погоджується на варіант, який здається менш болючим. Таким чином, важке рішення влади стає психологічно легше проковтнути. Це технологія, якою користуються перед непопулярними рішеннями. Третє. Ключова маніпуляція номер 2. Переклад відповідальності на зовнішні сили. Він каже: найважчий момент нашої історії. Тиск на Україну – один із найважчих. Можемо втратити ключового партнера. Це техніка externalization – створення образу зовнішньої сили, яка змушує робити вибір. Що це дає? Влада виглядає не ініціатором рішення, а жертвою обставин. Будь-яке рішення потім можна подати як «нас змусили». Знімається відповідальність із конкретних осіб – президента, ОП, МЗС. Психологічно це працює так. Коли відповідальність розмита, протест слабшає. Четверте. Маніпуляція номер 3 – емоційна ескалація перед ключовим меседжем. У зверненні використано комбінацію страху втрати партнера – Вашингтон, страху важкої зими, страху втрати гідності, страху втрати майбутнього. Це техніка emotional overload – емоційне перевантаження. Коли людину завалюють кількома страхами одразу, вона втрачає здатність мислити критично. Психіка входить у режим шукати порятунок, а не аналізувати суть. Після цього емоційного накручування подається ключовий меседж – прийняття важкого рішення. Це класичний foot in the door, коли людина погоджується на те, що в іншій ситуації ніколи б не прийняла.
5. Маніпуляція номер 4. Створення образу неминучості.
Фрази типу «Один із найважчих моментів», «Ми стоїмо перед складним вибором», «Треба прийняти рішення» використовують техніку Inevitability Framing – рамка неминучості. Сенс – це станеться в будь-якому разі, тому ваше завдання не сперечатися, а прийняти. У такій рамці люди перестають шукати альтернативи, бо вірять, що їх не існує. 6. Маніпуляція номер 5. Апеляція до гідності як заміна змісту. Він каже: втрата гідності, життя без свободи і справедливості. Гідність – дуже сильний психологічний тригер для українського суспільства після Революції Гідності. З психології це називається шлях заміщення. Коли складний раціональний зміст, 28 пунктів умови США Трампа, реальні поступки, заміщується емоційною категорією, яку ніхто не може заперечити. Замість того, щоб говорити прямо, знаходиться план, який містить поступки Росії, використовується абстракція, щоб не втратити гідність. Переходить увага з конкретики на емоційний символ. Це робиться, щоб уникнути реакції суспільства на реальні деталі.
7. Маніпуляція номер 6. Колективна відповідальність.
Фраза «Україна стоїть перед вибором». Україна – це узагальнення. Не влада, не ОП, не президент, а ми всі. Це техніка Collective Diffusion of Responsibility – розмивання відповідальності на всіх, щоб ніхто не міг сказати «це їхнє рішення, не наше». Після цього легше подати будь-яку угоду як наш спільний вибір.
8. Маніпуляція номер 7. Зміна повістки від війни до псевдоморалістики.
Уся промова спрямована на те, щоб перевести дискусію не що таке ці 28 пунктів, не чи є там поступки Москві, не чи є це безпечним для держави, а в площину ми мусимо прийняти складне рішення – гідність, партнерство, зима, вибір між поганим і гіршим. Це deviation strategy – стратегія відвертання уваги, коли замість суті подають емоційні обгортки.
Дев'ятий. Психологічний портрет автора звернення. У цьому зверненні видно високу тривожність, страх втратити контроль, орієнтацію на зовнішню оцінку, спробу зменшити відповідальність за наслідки, прагнення перекласти провину на процес, а не на рішення. Це поведінка людини, яка опинилась між двома силами – внутрішнім суспільним тиском і зовнішнім тиском партнерів. І вона вибирає комунікаційну тактику, в якій головне не сказати зайвого, не викликати бунту і водночас закласти фундамент для майбутнього непопулярного кроку.
Десяте. Ключова маніпуляція номер 8 – самообілення та героїзація.
Це технологія, коли політик переводить увагу з реальних запитань на власну моральність. У кризові моменти вона використовується для заміни конкретики сакральністю, а відповідальності – високою місією. У зверненні Зеленського вона проявилась у кількаетапній схемі.
1. Апеляція до присяги дорівнює сакралізації власної позиції.
Свою відповідь я дав ще 20 травня 2019 року. Для мене це не формальність, це присяга. Це спосіб підняти власну позицію до рівня морального обов'язку, який не можна ставити під сумнів. Так, критика автоматично перетворюється на атаку на святе.
2. Створення образу особистої бездоганності.
Щодня я залишаюсь вірним кожному слову. Я ніколи її не зраджу. Це самообілення, яке замінює реальні відповіді на питання, які саме пункти плану неприйнятні, які позиції Україна відстоює, які ризики стоять у цих 28 пунктах. Моральна ідеалізація підмінює аналіз змісту.
3. Героїзація через обіцянку боротьби.
Я буду боротись, я буду переконувати, я буду пропонувати альтернативи. Це створення образу активного героя, який протистоїть тиску, хоча реальних аргументів чи альтернатив у промові не подано. Так формується емоційне відчуття, що з нами борються, навіть якщо ми не знаємо, за що саме.
4. Заміна конкретики емоційною драмою.
Це центральна функція технології. Замість аналізу – це присяга, замість позиції – це вірність, замість стратегії – це боротьба, замість відповідальності – це моральна місія. Героїзація створює ілюзію правильності, самообілення – ілюзію чистоти. Разом вони знімають потребу ставити незручні запитання.
11. Підсумок: головні маніпуляції промови. Перша – штучна дилема.
Або втрата дійсності, або втрата партнера.
Друге. Винесення відповідальності назовні.
На нас тиснуть.
Третє. Емоційне перевантаження.
Страх, дефіцит, важка зима.
Четверте. Рамка неминучості.
Ми змушені прийняти рішення.
П'яте. Абстракції замість конкретики.
Як гідність замість умов плану.
Шосте. Колективізація відповідальності.
Україна має вирішити.
Сьоме. Відвертання уваги.
Немає ні жодного слова про зміст 28 пунктів.
Додатки.
Фраза. Українці, в житті кожної нації настає момент, коли всім потрібно говорити чесно, спокійно, без чуток, без пліток, без зайвого. Прийом створення особливої атмосфери правди. Люди несвідомо знижують критику.
22 листопада 2025 року.
Молчите! Вы что, не видите? Я сейчас обращаюсь к человеку, от которого зависит моя, да что там моя, судьба всей Украины. Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, заберите меня, пожалуйста, а? Ну хоть за долги, я вас очень прошу.